Україна має бити по російським НПЗ і ВПК, а не по енергетиці, так вважає публіцист Віталій Портников. У Польщі представили нову концепцію отримання громадянства і готуються будувати фабрику штучного інтелекту, а Німеччина посилює свою протиповітряну оборону. Про це і більше за мить. Україні не варто атакувати російську енергетику у відповідь. Натомість треба сконцентруватися на нафтопереробній інфраструктурі та військово-промисловому комплексі. Таку думку в ефірі програми «Центр Європи» озвучив публіцист Віталій Портников. За його словами, хоча б бажання знеструмити російські міста природні, удари по енергетиці будуть не такими ефективними, як хотілося б.
Знаєте, я чого боюся реально?
Чого, Віталій?
Що українське політичне керівництво, яке завжди хоче подобатися населенню, воно замість того, щоб витрачати безпілотники і дрони на знищення інфраструктури, яка не дозволить Росії воювати, буде дійсно там здійснювати якісь удари по енергетиці в якомусь там обласному російському центрі, навіть в Москві. І це місто там буде залишатися в темряві на певний час, і бо це буде задовольняти велику частину населення. А військові підприємства будуть залишатися неушкодженими і будуть продовжувати виробляти продукцію, необхідну для того, щоб війна продовжувалася. А нафтопереробка буде залишатися неушкодженою і буде наповнювати російський бюджет грошми, які будуть потрібні для того, щоб продовжувати війну у наступні роки.
Журналіст додає, ідея виключити світло у Москві, щоб росіяни захотіли миру, не спрацює, оскільки бомбардування ніколи не змінювали настроїв людей, а навпаки посилювали суспільну лють і бажання опору.
І британці хотіли, щоб їхня авіація бомбила німецькі міста. І німці хотіли, щоб їхня авіація бомбила британські міста. Але якщо армія кудись не доходить, це ні до чого не призводить.
Детальний аналіз останніх подій в Україні, Європі та світі від Віталія Портникова дивіться у програмі «Центр Європи» на Слава ТВ. Концепцію змін до закону про польське громадянство представили у МВС Польщі. Його отримання посадовці хочуть пов'язати з чотирма основними принципами: терміном проживання в країні, іспитом на знання мови, історії та культури, а також податковим резидентством і лояльністю до Польщі. Втім, у міністерстві кажуть, їхній документ – це лише пропозиція і анонсували розширення парламентські дебати за участю президента Кароля Навроцького на 27 жовтня. Раніше польський лідер пропонував збільшити мінімальний період безперервного проживання в країні для отримання громадянства з 3 до 10 років. Більше про це читайте на нашому сайті. У Кракові збудують фабрику штучного інтелекту на основі суперкомп'ютера нового покоління. Її вартість 70 мільйонів євро, і вона стане другим стратегічним центром розвитку штучного інтелекту в країні. Фабрика зосередиться на трьох основних напрямках – охорона здоров'я, космічні технології та розвиток великих мовних моделей. Проект профінансує Польща наполовину з Європейською комісією. Яке ще польське місто впровадило першу фабрику штучного інтелекту в Україні? Дізнавайтеся з новини на Слава ТВ.
Німецький Бундесвер направить понад 9 мільярдів євро на закупівлю 600 систем протиповітряної оборони Skyranger. Поставки цих ППО малого радіусу дії плануються до 2030 року. Система Skyranger ще у процесі розробки, втім саме її вважають перспективною зброєю проти безпілотників. Її можна розташовувати на броньованих машинах, а головною перевагою є висока швидкострільність. Україна отримає такі системи вже цього року. Вартість контракту становить кілька сотень мільйонів євро, а профінансувати його планують коштом заморожених у ЄС російських активів. Надзвичайний приклад мужності. Хто така Марія Коріна Мачадо, лауреатка Нобелівської премії миру? Марина Степаненко, журналістка Слава ТВ, у рубриці «Докладно» дослідила її історію. Відважна і віддана борчиня за мир, жінка, яка зберігає полум'я демократії навіть у часи темряви, яка зростає, зазначив Нобелівський комітет, оголошуючи перемогу Марії. У рішенні підкреслюється, що як лідерка демократичних сил Венесуели Мачадо стала одним із найяскравіших прикладів громадської мужності у Латинській Америці. Її діяльність уособлює стійкість та незламність у боротьбі проти авторитаризму. Останніми роками Мачадо стала ключовою фігурою венесуельської опозиції, яка саме під її керівництвом змогла об'єднатися довкола спільної мети – домогтися вільних виборів і створення представницького уряду. Більше інформації про це та інші новини читайте на Слава ТВ. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.